Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Доброго ранку ще раз. Неля вже анонсувала ось цю історію, від якої, насправді, якщо вдуматись, кров холоне, правда. На 10-15 років помолодшив інсульт. Це заява Міністерства охорони здоров'я. Причини попередні, я думаю, всі заочно розуміємо.
Зрозуміють.
Перша причина – війна, а звідти от так от ланцюжком все йде підряд, підряд, підряд.
Ну, от, власне, ми вирішили поговорити про це, про те, як упередити, як убезпечити себе від цього молодшення хвороб з серцево-судинним хірургом, з заступником директора Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, доктором медичних наук Костянтином Руденком. Доброго ранку вам, пане Костянтине.
Костянтин, доброго ранку.
Справді, хвороби молодшають.
Костянтин, я маю рацію, що все-таки війна, та? Війна причина головна, чи ні?
Так і є, Ігор. Ви бачите, що нещодавно ми з вами обговорювали інфаркти, чому
Так.
Так.
помолодшали інфаркти. І сьогодні вже наша тема – це інсульти. Дійсно, в Україні трапляється приблизно 100-110 тисяч інсультів щорічно. І дуже висока летальність при цьому, 40, а то і в деяких регіонах і 50% людей помирає після цих інсультів.
Угу.
А інша категорія пацієнтів стає інвалідами. Тому ця проблема дуже-дуже актуальна. А з початку військових подій ми бачимо, що і інфаркти, і інсульти помолодшали, і ми бачимо молодих людей, які втрачають і життя, і трудоздатність, інвалідизуються, тому дійсно це велика проблема.
Зараз не хочемо лякати, але розібратися треба. Я хочу, щоб ви на практичному прикладі нам показали, так, на досліді взагалі, що таке інсульт, як цей процес відбувається в організмі.
Ну, інсульт – це порушення мозкового кровообігу, гостре порушення мозкового кровообігу і помилка багатьох з наших глядачів, те, що вважають, що інсульт – це крововилив. Це не зовсім так, тому що іншою складовою інсульту це є тромбоз або перекриття судини.
Закупорка, так?
Безумовно. Тобто є вид інсульту, при яких лопається артерія і дійсно виникає крововилив.
Угу.
Угу.
Так? А інша категорія інсультів – це перекриття нормального кровообігу.
Але і те, і те судини, правильно? Проблема судин.
Абсолютно,
Угу.
Так.
абсолютно. І якщо ми от на прикладі подивимося, що кров повинна абсолютно спокійно проходити через умовну нашу судину, ви бачите, наш вишневий сік.
Угу. Безперешкодно.
Це нормальна органічна історія, так?
Так, якщо людина має проблеми зі згортанням крові, Виникає внутрішньосерцеві тромби або так звані емболи, коли, наприклад, у людини є інфекційний процес внутрішньосерцевий, і ці емболи або тромби потрапляють в судину і вишеньки, ви
Ага. Вишеньки, я перепрошую, це тромби і є, так?
Вишеньки закупорюють.
бачите, закупорюють.
Ага.
Угу.
Вишеньки закупорюють і фактично кров не може нормально проходити, і таким чином виникає перекриття нормального кровообігу.
Там збільшується тиск, мабуть, так?
Клітини головного мозку
Недоотримують.
недоотримують і кисень, і інші речовини, і виникає дійсно їх загибель.
Угу.
Оце і є інсульти.
Костянтина, ви сказали таку важливу фразу, що крім того, що помолодшав інсульт, ще й збільшилась кількість летальних випадків. Я так розумію, це через брак діагностики, логістики, діагностики і так далі.
І це також. По-перше, я б все ж таки хотів би сказати, що не все ми повинні перекладати на плечі лікарів.
Ага.
Угу.
І самодіагностика, так звані чекапи, коли людина принаймні раз у рік перепровіряє свої біохімічні показники крові, клінічні показники, артеріальний тиск, ритм.
Угу.
Це вже є первинна профілактика інсульту. І, безумовно, тоді лікарям і сімейної медицини, і нейрохірургам, невропатологам набагато простіше боротися з цими серцево-судинними катастрофами.
Ну, це така довготривала профілактична історія. А якщо ось тут і зараз, які симптоми інсульту кожен з нас має знати, щоб в разі чого одразу зрозуміти, що це воно, і треба просто миттєво викликати швидку і...
Якщо людина відчуває втрату, може бути втрата свідомості, порушення ритму серця, яке призводить до того, що людина бачить, що, наприклад, у сусіда оніміння обличчя або зміна рис обличчя, це можуть бути симптоми, які пов'язані з головним болем.
Так. Угу.
Це вже є первинні симптоматика інсульту, про які людина може запідозрити це.
Угу. Ну, я пам'ятаю, як нас вчили свого часу, типу, якщо ви відчуваєте, що є порушення мови, там, наприклад, у людини, да, з якою ви спілкуєтеся, якщо людина не може усміхнутися або усміхається криво, тобто вже пішла асиметрія, і от підніміть руки, мені чомусь так це запам'яталося з дитинства, якщо людина не може підняти кінцівки, то це 100% інсульт, і треба миттєво викликати швидку.
Це можуть бути такі симптоми. І ще я хотів би сказати, що якщо ми порівнюємо дорослу групу з більш молодою групою, то в молодому віці більш притаманні і характерні все ж таки крововиливи, коли лопається судина, людина може ходити з дитинства і мати такі аневризматичні так звані вибухання мозкових артерій.
Угу. Угу.
І от при підвищенні артеріального тиску, коли людина схильна до підвищеного тиску, до гіпертонічних кризів, так от в момент цього підвищення тиску ця стінка витончена судини може лопатися і виникає крововилив.
Так, чекайте, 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 просто ви так кажете, а мені треба зрозуміти, як воно відбувається на практиці. Що людина відчуває в цей момент? Це якась різка історія дуже?
Це може бути різка історія, людина може втратити свідомість, може бути запаморочення серед повного благополуччя.
Угу.
І При цьому, безумовно, пані Неля сказала правильно, терміново треба викликати швидку допомогу, тому що в нас не так багато часу, щоб людину врятувати.
Ага. Ага.
Скільки це? 2 години, 3 години, 4, скільки?
Це може бути година, а то і чим швидше втручаються лікарі, тим вище вирогідність того, що ми не вже отримаємо нормальний результат.
Угу. І втратимо якомога менше функції в разі
Безумовно,
Але при цьому немає таких характерних ознак інсульту, як, наприклад, там обличчя перекосило чи якесь
інсульту, так?
є.
мовлення.
Є.
Це вони абсолютно паралельно це відбувається.
Є паралельно. Є все. Ага. Ага.
Якщо це тромбоз, то лікарі можуть зробити так званий тромболізис, коли вводиться речовина і розчиняє тромби.
Розсмоктує тромби, так.
Якщо вже тромб в судині в такому місці, що ми не можемо розтворити, на даний момент існують технології, при яких катетер вводиться в судини голови і
Судини.
Ага.
аспірація відбувається.
Угу.
Тобто лікар-хірург забирає тромби з цих уражених судин. Якщо ми говоримо про крововилив, то в тяжких випадках іноді хірургів втручаються, роблять трепанацію черепа і таким чином забирають цю гематому і рятують життя.
Щоб врятувати людину. Угу.
Насамкінець профілактика. Що треба робити, щоб не довести?
Так.
Ви знаєте, профілактика інсультів і профілактика інфарктів, вона досить таки дещо схожа. Тому якщо ми кажемо про те, як потрібно змінити образ життя, модифікувати цей образ життя, це, безумовно, контроль артеріального тиску, це контроль частоти серцевих скорочень і недопущення аритмій.
Угу.
Треба контролювати рівень цукру, тому що цукровий діабет другого типу є дуже великою проблемою. Ну і те, що, на жаль, притаманно для нашої нації, це табакопаління і зловживання алкоголем.
Угу.
Це основні моменти, на які ми повинні...
Скажіть, будь ласка, ще, Костянтине, ми беремо направлення до сімейного лікаря, чи треба від сімейного йти одразу до кардіохірурга, щоб от все це повністю перевірити? Як краще?
Все ж таки, я вважаю, що ми повинні починати з сімейного лікаря, тому що він знає
Угу. Цього достатньо.
Угу.
особливості і сім'ї, і вас. Сімейний лікар, якщо бачить перші симптоми і ознаки того, що повинен втрутитися кардіохірург, безумовно, дає направлення, і тут же працюємо ми.
Він направить і сам. Дякуємо вам.
Костянтин, спасибі вам величезне. Костянтин Руденко, у нас далі вікторина.
Будьте здорові.
Ми ставимо питання YouTube або Instagram відповіді.
А ви відповідаєте.
Все просто. Дякую дуже.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякуємо, Костянтин.